Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати відео про платні дороги в Америці. В Америці бувають дороги як платні, так і безплатні. Тобто є платні хайвеї, є безплатні, ну, тобто траса. Виїжджаєш на трасу за місто і там може треба платити гроші на деяких дорогах, на деяких не потрібно. Сьогодні розкажу про платні хайвеї, як виглядають, як заїжджати, як брати білет, що робити. Значить, перш за все, коли приїжджаєте, є такі турнікети на дорогах, зараз я покажу, коли під'їду. Так вийшло, що я на Амазоні взяв зміну сьогодні, яка вийшла трохи далеко від дому, від складу, і частину дороги мені треба було їхати на розвозку через платну дорогу. Зараз будемо під'їжджати, покажу вам, як це відбувається. Під'їжджаємо до платної дороги. Такі турнікети. Є два види. Можна їхати через E-ZPass. Це такий прибор, який дає можливість проїхати безплатно. Можна через тікети, через білети. В мене немає E-ZPass цього приладу, що дозволяє проїхати, тому я їду там, де білети. Під'їжджаєш, навіть якщо шлагбаум відкритий, все одно потрібно приїхати і забрати білетик, тому що потім неможливо виїхати. Береш білет, так виглядає і фіксується час заїзду на хайвей. Проїхав через платну дорогу, тобто через в'їзд, взяв свій квиток, на якому позначено, на якій, на якому хайвеї я заїхав, на якій дорозі я заїхав на платну, скільки і, і через скільки миль я з'їду і мушу віддати білет контролеру. Така сама буде будка, такий самий шлагбаум на виїзді, тільки там вже буде сидіти контролер, як в тролейбусі чи як в метро. І ви маєте дати йому цей білетик, вона проводить його через комп'ютер, сканує і каже вам, скільки платити. Забирає білетик, ви оплачуєте гроші. Ще розкажу трохи про E-ZPass. Це такий прилад, який можна купити в магазині, там десять-п'ятнадцять доларів він коштує, такий невеличкий пластмасовий навігатор, можна сказати, чи як. І він клеїться на лобове скло середини машини, прикріплюється до нього карточка, і ви можете спокійно просто проїжджати, не беручи квиток. Просто проїжджаєте, не зупиняючися навіть, і автоматично при в'їзді воно фіксує, де ви заїхали, на, на якому хайвеї, на якій трасі, і при виїзді фіксує автоматично, де ви з'їхали, на якому хайвеї, і відповідно знімає на наступний день вроді кошти з вашої карточки за цю платну дорогу.
Вигідно, легко, класно. Я не дуже часто їжджу по платних хайвеях, дуже рідко мені попадаються такі маршрути. Так і так і далеко нікуди не їжджу, тому я ще не маю такого приладу, тому я плачу, плачу по квитках. Приїхав на, на в'їзд, взяв квиток, виїхав, віддав квиток, заплатив гроші. От і все. Зараз поки що я ще їду по цьому платному хайвеї, буду з'їжджати з нього, також покажу, як відбувається з'їзд, оплата і так далі. Проїхав я по платному хайвеї приблизно п'ять миль, це вісім кілометрів. Це дуже мало, надіюся, це небагато буде на оплату. Я думаю, що це буде не дуже небагато. Виїзд, такий самий стоїть шлагбаум, такі самі каси. Мені треба їхати на в'їзд там, де ticket, у мене по білетику. Під'їжджаю там, де ticket написано. Зараз буду їй давати гроші. Ай. п'ятдесят центів сказали за п'ять миль. Correct? Все, заплатив. Мені зараз відкриють шлагбаум. Забрали білетик, дав гроші. Щось не то, вертаємося. Yep.
I got thirty cents here. forty.
Yeah, correct. Щось неправильно прийшло. Thank you. Дав сорок я центів перший раз, а не п'ятдесят. Вернули мене назад, сказали п'ятдесят центів. п'ять миль п'ятдесят центів. Ну, я вважаю, що це дуже дешево. Це десять центів за милю. Це, в принципі, таких водіїв, як я, це дуже нормально. Не часто виїжджаю. Так, хто працює на траках, дальнобойщик, тому, звичайно, це влітає в копієчку, коли ти їздиш платними хайвеями дуже велику відстань. І треба платити кошти. А для приватних водіїв, я вважаю, це досить нормально, щоб поїхати по нормальних дорогах, де обмеження сімдесят миль в час, вісімдесят миль в годину, і всі їдуть рівно сімдесят миль, ніхто не менше, ніхто не більше.
Менше теж не можна їхати. сімдесят миль — це сто дванадцять кілометрів за годину. Менше їхати не можна на платному хайвеї, всі їдуть з однаковою швидкістю. Ось таке відео. Ви пишіть в коментарях, чи правильно це платні хайвеї, чи не пла-, чи неправильно, чи потрібні вони, чи не потрібні, чи дорого це десять центів за милю. Пишіть свої думки. До наступних відео.